Пані Катерина очолює громадську організацію «Захист – об'єднання волонтерів». Вона стала одним із переможців грантового конкурсу від Українського жіночого фонду. Їхній проєкт спрямований на підтримку дружин військовослужбовців та жінок, які, на жаль, втратили своїх коханих на війні. До команди, яка надаватиме психологічну підтримку, входитиме дванадцять осіб.
Внаслідок роботи наших спеціалістів ми стабілізуємо їх психоемоційний стан, ми допомагаємо їм перезавантажитись і адаптуватися через арт-терапію, навчаємо їх правильно чекати своїх чоловіків з фронту і тим самим підсилюємо жіночу спільноту, створюючи таке об'єднання, створюючи їм коло своїх, де вони об'єднуються, починають підтримувати один одну, працювати разом і створюють потужну спільноту. Буде сформовано шість цільових груп, які будуть складати з себе там по десять-дванадцять людей. Це близько сімдесяти п'яти осіб отримає комплексну допомогу за період втілення цього проекту.
Дана грантова програма спрямована на підтримку організацій, які опікуються питаннями гендерної рівності. Цьогоріч перемогли п'ять волонтерських спільнот Поділля, які входять до коаліції «Хмельниччина тринадцять двадцять п'ять». Серед них і Подільський центр «Гендерна рада» з проєктом, в межах якого проведуть заходи, спрямовані на формування жіночого лідерства в одинадцяти громадах області. Першими стануть дунаївчани.
Саме така тематика – це підтримати, підсилити жінок-лідерок в громадах, надати їм певні знання і навички, зокрема комунікаційні навички, ну і підтримати морально наших жінок, тому що зараз вони всі ну, в дуже таких складних обставинах працюють, але вони працюють і мають результати.
А от громадська організація «Тепло рідних сердець» відкриє хаб гендерної просвіти на базі навчально-методичного центру цивільного захисту та безпеки життєдіяльності в системі Де Ес Ен Ес області. Там викладатимуть гендерну просвіту, зокрема представникам органів місцевого самоврядування.
Це такий буде створений простір, який буде обладнаний, тобто буде виділена окрема кімната в навчально-методичному центрі, де будуть відбуватися заняття, що стосується гендерної просвіти, тому що ми сьогодні бачимо, наскільки питання гендерної рівності актуальні, і навіть якщо дивитися через призму військових дій, ми бачимо, наскільки сьогодні жінки поряд з чоловіками разом виконують всі ті завдання по захисту нашої країни.
Безпекою опікуватиметься Асоціація жінок «Хмельничанка». Вони проведуть аудит укриттів у п'яти громадах області. Таким чином хочуть допомогти місцевим органам самоврядування обладнати сховища.
І в нас виникла така пересторога, що ем, поряд зі всіма важливими нагальними питаннями, які зараз виникають перед усіма громадами Хмельницької області, саме питанню безпеки укриттів приділяється недостатня увага.
От. І з нашим аудитом, з залученням місцевої влади, залученням громадськості, ми би хотіли привернути увагу, зосередитись на якихось, можливо, недоліках і надати рекомендацію.
Фінансовій грамотності навчатиме жінок сільської місцевості та В П О команда громадської організації «Жіночий хаб». Всього проведуть п'ять одноденних семінарів. Кожен із цих проєктів отримав гідне фінансування – від двохсот сорока п'яти до п'ятисот сімдесяти тисяч гривень. Програми мають реалізувати протягом восьми-дев'яти місяців. Юлія Васильєва, Вадим Гловацький. Новини тридцять третій канал.